Президент Америки Дональд Трамп в телефонному інтерв'ю для Fox News сказав, що неможливе повернення Криму Україні, так як і неможливе членство України до НАТО. Про Крим будемо говорити з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров з нами на прямому зв'язку. Пане Рефате, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, доброго дня всім.
Пане Рефате, Дональд Трамп останнім часом активно акцентує на Криму. Зокрема, в нас були раніше повідомлення про те, що передумовами для припинення війни має бути те, що Америка визнає Крим російською територією. Зараз ми бачимо, що Трамп акцентує на тому, що Україна не може повернути півострів, говорить, згадуючи попереднього президента Америки Обаму, який нібито віддав цей Крим, і Україну, яка ніби віддала Крим Росії. Тож, пане Рефате, ваше бачення ситуації, яку зараз намагаються протиснути американські лідери з тимчасово окупованим українським Кримом?
Ну, в мене особисто складається таке враження, що президент Трамп для себе визначив якийсь мінімум поступок з боку України, якими Путін має задовольнитися, і в цей мінімум чомусь, на його от думку, входить і частина української суверенної території, зокрема Крим. І він вже не перший раз повторює про те, що Крим не повернути, а починав він кримську тему ще в січні з того, що Сполучені Штати Америки готові визнати Крим російським. І незважаючи на те, що вже відбулося декілька зустрічей президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з президентом України Володимиром Зеленським, <clears throat> і позиція української держави, вона дуже е, ну, чітка. Ми не будемо і не можемо, і не будемо поступатися будь-якою частиною нашої території. Тим не менш, він повторює цей е, свій підхід. І це мене, якщо чесно кажучи, сказати, напружує. І думаю, що ми маємо бути готові ще, ми це як українська держава, українське суспільство, маємо бути готові до певних таких, ну, не дискусій, тут не може бути дискусій, а до певних стикнень з позицією е, окремих світових політиків, що, мовляв, щоб припинити війну, треба поступитися частиною території.
Пане Рефате, тут ще одне треба розставити правильно акценти, тому що зараз почало в медійному полі активно просуватися, що Україна віддала Крим. Ви з цим погоджуєтеся, що ми віддали Крим? Бо мені видається, що його в нас окупували, анексували, ми його ж не віддавали добровільно.
Ну, тут взагалі з термінологією у нас, де е, треба взагалі трошки прочистити, бо йде про обмін територіями, е, і, і якщо вникнути, про що йдеться мова, мова йдеться про українські землі, е, з точки, ну, що там, скажімо, десь російські війська тимчасово знаходяться, і вони нам нібито мають повертати, а ми маємо поступитися неокупованою ще Росією частиною української території. Ми це називаємо обмін. Ні, це не обмін, це в будь-якому випадку це поступка е, в інтересах Росії тією чи іншою частиною території України. А коли мова йде про Крим, безумовно, Крим окупований е, Російською Федерацією, і е, ну, єдине, що може бути, історія знає такі випадки, коли, скажімо, переможець або е, е, група низка держав можуть змусити жертву агресії поступитися частю своєї території. Так було в двадцятому столітті і не в одній країні. Але я, ну, переконаний, що в двадцять першому столітті цього вже просто не, не можна повертати такі е, механізми, інакше буде хаос в цьому світові. Але якщо я зараз скажу трошки крамольну таку річ, і хай мене дуже правильно зрозуміють ваші глядачі, якщо й допустити, що українська держава могла би віддати Крим Росії, то там є ще інший суб'єкт, і це корінний народ Криму, кримські татари. Отже, ви знаєте позицію кримських татар. Ніхто, ніхто в цьому світі не може розпоряджатися Кримом, окрім української держави і кримсько-татарського народу. От така формула, іншої просто не може бути.
Пане Рефате, а в цьому контексті в мене питання, тому що президент країни-агресорки Путін під час зустрічі з президентом С Ш А Трампом на Алясці, він вимагав визнати суверенітет Росії над окупованим Кримом. А чому їм це так важливо, росіянам, щоб світ визнав їхні я не знаю, права на, на півострів, вибачте за таке формулювання?
Ще декілька, декілька років тому е, і політики російські, і, і багато пропагандистів говорили, що для них байдуже, чи визнаватиме хтось в світі е, російською територією окуповані українські землі. Але виявилося, що для них це дуже важливо, бо всі розуміють, що якщо зараз найближчі роки не вдасться звільнити українські окуповані Росією землі, але в будь-якому випадку і обов'язково вони будуть повернуті, коли для цього створяться умови. І одна з таких, однією з таких умов це може бути зміна диктатора в Росії, ну, смерть Путіна, ще якісь там, е, може, соціальні якісь катаклізми. І ті, хто, ну, скажімо так, по-своєму е, дбає про майбутнє Росії, вони хотіли би зараз у існуючому міжнародному правовому полі закріпити захоплення, захоплений Крим як російську територію. Зрозуміло, ніхто їм таких шансів не дасть. І якщо хтось, ну, якась там країна, я не хочу нікого ображати, бо є декілька таких маргінальних, вибачте мене за це слово, по відношенню до держав, але такі є держави в світі, вони визнали, їх буквально декілька, Крим російським, але ніхто в світі більш цього визнавати не буде. І тому росіяни е, схопилися за висловлювання президента Трампа про те, що Сполучені Штати готові визнавати юридично Сполучений Крим російською територією, і вони зараз будуть це торпедіювати.
Якщо Росія, якщо американці визнають Крим російським, це означає, що і Вашингтон має скасувати санкції, які були накладені на Москву за анексію?
Я не допускаю, що Сполучені Штати Америки е, визнаватимуть Крим. Можливо, буде заява президента Трампа, але це його вже будуть проблеми. Хай він краще тоді думає про непорушення е, законів Сполучених Штатів, і не тільки Сполучених Штатів, але й міжнародних е, е, норм, міжнародного права. Я, якщо допустити, що президент Трамп зробить таку заяву від себе особисто, то е, він в першу чергу тоді е, порушить Кримську декларацію, яка була схвалена е, Держдепартаментом Сполучених Штатів. Це є документ діючий Держдепартамента за каденцію, за першу каденцію президента Дональда Трампа. Ну тут взагалі такий, знаєте, такий абсурд повний. Но зрозуміло, що е, росіяни е, вважають, що визнання Криму е, Сполученими Штатами е, Америки російською територією, да майже не тільки визнання, а хоча б примирення вони одразу хочуть використати для зняття найболючих для них санкцій, бо хто би що не говорив, але Росія дуже потерпає від цих санкцій, і при, і за будь-які умови, за будь-які дрібні такі домовленості вони одразу будуть ставити е, умови зустрічні, щоб або зняли, або хоча б послабили е, санкції. І в першу чергу ті санкції, які заважають їм е, е, масово е, реалізовувати енергоносії. Це їх основний, основне джерело прибутку до бюджету, це гроші, які вони витрачають на війну проти України.
Пане Рефате, дивіться, тут в цьому контексті в мене питання. За весь цей час, що Росія окупувала а, півострів, вона ж не перетворила півострів на Лас-Вегас чи на якусь перлину відпочинкову, туристичну чи ще щось. Там не сталося якогось будівельного буму чи розвитку регіону. З того, що зараз ми бачимо, ну, зокрема, там проблеми з пальним, воно дорожче, його і немає. То як би ви описали, що Росія внесла в розвиток чи взагалі функціонування півострову Крим за весь час, поки вони там топчуться?
Я би тут пропонував би і нам, і, і вашим глядачам просто подумати, а які з отак нахабно захоплених, окупованих територій Росія перетворила, скажімо, в Лас-Вегас, чи Кенігсберг, чи Сахалін японський, а там є з чим порівнювати і там, там, де е, західні країни, чи Литва, чи з Японією. Вона захоплює чужі землі для того, щоб використовувати їх для подальшої експансії, не для того, щоб а, облаштовувати життя людей, які живуть на цих землях, ще в більш кращу сторону. Росія перетворила Крим, вона його змінила, але вона його перетворила на військову базу, і двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року саме звідти е, ми пізнали найжорстокі удари по материковій частині України. І сьогодні звідти е, запускаються безпілотники, ракети. Е, півострів – це військова база, плацдарм для подальшої російської експансії. Поки Україна, а там може бути Болгарія, Румунія, Туреччина.
А якщо говорити про людей, от я бачу е, матеріал, те, що е, в дитячому таборі «Артек» е, росіяни використовують дітей для власної пропаганди. Е, вони, е, керівництво «Артеку», залучивши високопосадовців з російського ем зе ес, влаштувало в дусі радянської агітації показове підписання дітьми з шістдесяти семи країн декларації до ООН із закликом припинити збройні конфлікти, а також закликали світових лідерів визнати спільну відповідальність за майбутнє планети. Серед дітей, які залучили до акції, переважно представники дружніх до краї... до Росії країн глобального півдня. Там також були ці, що дітей, які відпочивали в Артеку, змушували писати листи, дякувати очільникам тих, як ви сказали, маргінальних країн, які визнали Крим російським. В цьому контексті, пане Рефате, в мене питання, ми коли говоримо про Крим чи про українські території, це ж не тільки про метри квадратні, це про людей, яких Росія теж хоче визнати над ними своє верховенство.
Іде тотальне зросійщення е, но, на тій території, які окупу, окупувала Росія, <clears throat> і не тільки в Криму, але і в Херсонській, і в частині Запорізької областях, і в Донецькій, і Луганській областях. Ми все це бачимо. Іде е, переформатування свідомості людей. Е, бачите, от ви зараз розказували про цю акцію е, в Артеці, а я згадав свої дитячі роки. Е, ну, я людина старша, і я одразу згадав, скажімо, таку собі дівчинку Саманту, яка приїхала, яка написала листа тодішньому правителю ес ер ес ер Брежнєву про те, що треба уникати війни, про мир. Хороші слова, дитина написала листа, але з цього зробили велику пропаганду, привезли її до Артеку. Взагалі до Артеку були відкриті е, можливості для е, от дітей, яких зомбували з країн-сателітів ес ер ес ер. Говорили про демократію, про свободу, про е, е, таке радісне життя дітей, а в той же час викидували кримських татар і їхніх дітей, які намагалися з вигнання е, повернутися на свої землі. Ми ж жили у такому світові не двох е, облич, а багатьох облич. Таким був Радянський Союз. Росія майже повернула ті часи. Я думаю, що протрезвління російського суспільства, і, а, а також тих людей, які піддалися цій пропаганді, воно буде таким же болючим і таким страшним, як це було наприкінці вісімдесятих років при розпаді ес ер ес ер.
Пане Рефате, тут в контексті, якщо говор... ви сказали на початку нашої розмови, що долю Криму має обговорювати Україна та представники кримсько-татарського народу, а когось, я так розумію, з цього компоненту виключити не можна. А якщо нам виключать Меджліс з цього переговорного треку, які це може мати наслідки, якщо ми говоримо про майбутнє Криму та людей, які живуть в, на півострові?
Ну, дивіться, ми ж маємо власну історію, я маю на увазі кримські татари, ми сформувалися як народ на території Криму. Це наша земля, там витоки нашої культури, мови, способу життя, ну все те, що робить нас окремим народом. І з тисяча сімсот вісімдесят третього року, як Росія тоді перше захопила Крим, вона знищила нашу державність, яка існувала триста сорок два роки. Три з половиною століття державність кримських татар. Но тут можна собі уявити, е, е, які е, такі пласти історії. І тому Росія для того, щоб укріпитися в Криму, е, вона весь час своєї присутності е, знищувала, вичавлювала кримських татар. І здавалося, вже в двадцятому столітті Сталіну вдалося те, що розпочалося ще за часи Катерини Другої. Ми майже півстоліття, півстоліття ми були у вигнанні, і, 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 і нас нікого не було в Криму. Ми тільки повернулися, почали облаштовуватися, і вже за умови незалежної української держави ми з'явилися шанси, надії на наше виживання і збереження в цьому світові, і знову Москва по нашій душі, і знову системна репресивна така політика цілеспрямована по відношенню до кримських татар. І тому будь-хто, який сьогодні говорить, ну що нам робити, ну розумієте, ну така ситуація, ну ми вимушені, ну давайте умиротворимо Москву. Якими би е, такими, знаєте, поясненнями це би не е, е, обґрунтовувалось, ці люди мають знати. І неважливо, хто це, це може бути президент великої країни, це може бути звичайний громадянин України, який каже, ну давайте віддамо Крим Росії, хай вони подавляться. Це означає про те, що ці люди ставлять підпис уже під остаточним знищенням кримсько-татарського народу. Росіяни вже за одинадцять років туди поселили понад мільйона своїх громадян. Це все для того, щоб остаточно розтворити, розчавити всіх, хто залишається вірним кримській землі, хто залишається відданим е, українській державі. І тому тут нам треба стояти, не, не, ви абсолютно правильно сказали, стояти і за землю свою українську, і за тих людей, які там живуть і залишаються відданими українській державі, і за кримсько-татарський народ, над яким вже просто, ну, страшенна загроза повного його знищення з боку Москви.
Пане Рефате, а як донести оці ваші слова до, зокрема, американського президента? Тому що ну, він свято переконаний в тому, що Крим вже не повернеться під контроль України, не розуміючи наслідки, що це може призвести до винищення цілого народу і масових репресій проти людей, які мають зовсім інші політичні погляди, ніж сповідує Москва.
Ми обов'язково маємо називати всі виклики і загрози, якщо хтось буде приставати до такої позиції. В першу чергу ми маємо говорити про українську державу, про можливості її збереження у розвитку у разі, якщо Крим будуть контролювати росіяни. Тоді ми маємо визнавати, що ми не зможемо забезпечити ані економічну, ані воєнну безпеку для нашої держави, і ми будемо як держава не в змозі зберегтися. Це, е, я вже не кажу про те, що це буде абсолютне руйнування конструкції міжнародного права, яке вибудовувалося після Другої світової війни. Просто замість сили права світи, світові буде господарювати, панувати право сили. Це буде хаос. Ну, зрозуміло, що ми маємо говорити про кримських татар, про те, що ми віддаємо на вбивство Путіну, Москві, Росії кримських татар. Я не такий, знаєте, ну, фантазер, щоб говорити про те, що окремих політиків можна ну, переконати саме такими е, поясненнями і, і, і доводами, але все це базується на міжнародному праві. Міжнародне право, яке захищає територіальну цілісність і суверенітет держав, міжнародне право, яке захищає корінні народи. І тому я весь час закликаю, і Меджліс кримськотатарського народу це робить, ми весь час закликаємо, щоб на всіх майданчиках, де говориться про Крим, ми говорили про всі аспекти, пов'язані з Кримом, і в тому числі через призму прав кримськотатарського народу. Це дуже важливо.
Пане Рефате, а чи можуть інші країни включитися в те, аби не дати Росії визнати, аби не дати Росії можливість визнати Крим російським? Давайте так сформулюю запитання правильніше. Чи можуть наші партнери допомогти Києву зупинити Росію в прагненні того, щоб інші країни визнали Крим російським?
Ну, по-перше, я це хочу сказати дуже твердо, і про це ми теж говоримо. В першу чергу дуже важлива наша власна позиція, позиція української держави, позиція української нації. Це дуже важливо, і тому ми маємо твердо стояти на цьому, розуміючи, які загрози е, виникатимуть, якщо ми поступимося хоча б частиною своєї території. По-друге, ви абсолютно е, вірно вказали на ту сторону, яка нас е, тут підтримувати, е, це наші партнери, бо знову ж через призму міжнародного права, бо е, ніхто не може і не зможе змушувати українську державу, якщо ми будемо стояти на своєму праві, а це таке, ну, безумовне наше право е, стояти на захисту своєї території. І тому е, е, і не тільки європейські країни, є багато країн в світові, які захищають принцип територіальної цілісності, бо вони мають свої власні виклики, і ми маємо залучати ці країни, в тому числі наших сусідів, зокрема Туреччину. Туреччина буде до останнього, я в цьому впевнений, стояти на принципі територіальної цілісності української держави в межах її існуючих міжнародних кордонів, бо вона е, проводить політику максимального захисту своїх кордонів, і вона не зможе займати іншу позицію. І таких країн, повірте мені, дуже багато е, по всьому світові, і вони будуть нашими першими такими е, союзниками е, в цьому питанні.
Пане Рефате, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Обговорювали бажання Росії, виз... аби світ визнав її панування в тимчасово окупованому українському Криму і до чого це може призвести, до яких наслідків. Пане Рефате, дякую вам, бережіть себе.
На все добре.